Добрий ранок всім, дякую за таку можливість. Я хочу вам продемонструвати два коротеньких фільми, після того я поясню, про що йде мова. Важливо зазначити, що ця методика, вона розроблена приблизно в 2009 році. І була досить ефективно відпрацьована багато років на дітях в Ізраїлі, власне, і мова йде про поєднання екотерапії, терапії з допомогою природи, та поєднання когнітивно-поведінкової терапії. Тобто, інакшими словами, мова йде про клініка на природі. Тобто, замість того, щоб ми сиділи, спілкувалися в кабінеті, як нам міняти наше життя, як нам втілювати різні нові ситуації, адаптовуватися до нових умов, то, власне, я вирішив, що а чому б то не зробити на природі? Фактично, десь я приніс свого себе з природи, бо виріс на природі, знаю, що таке природа, з дитинства обожнюю подорожувати, відповідно, бачив в тому терапевтичну силу. Поєднавши дві ті методики, я зрозумів, що воно може бути надзвичайно корисним. Приблизно у 2016 році почав доєднувати ізраїльських військовослужбовців, оскільки сам є майор Збройних сил Ізраїлю, в відставці вже. Відповідно, почали підтягувати хлопців, які приймали участь в реабілітаційних програмах. І так ми прийшли до того, що після початку повномасштабної війни команда українських ветеранів з враженими кінцівками потрапили до мене на навчання фахівців першого контакту, і частиною навчання було приїхати в Ізраїль і пройти такий шлях. Отже, якщо технічні можливості у нас будуть, каже, що будуть. На хвильку сказати, що таке когнітивно-поведінкова психотерапія. Це один із виглядів терапії, які працюють над впевненістю в собі, над емоціями, над зміною стилю мислення і, відповідно, втілення того всього в якусь нову поведінку. Досить така відома значна методика, доказова методика, і вона чудово застосовується в багатьох таких клінічних випадках, як депресія, тривожні розлади і багато чого іншого. Отже, можемо починати. Версія наступна. Все, що відбувається, відбувається в Ізраїлі. Температура за бортом скільки? 30 плюс, 40 плюс. Літо, рівно рік тому, приблизно, так, рівно рік тому. Так що ті учасники, які приймали участь в тому тій справі, один із них тут знаходиться, відчували всі весь кайф процесу. Отже, спостерігаємо.
Легенда наступна. Руслана зависла на скелі по невідомим причинам, і її треба рятувати.
30 метрів висоти.
Нашим рятівником буде Денис, якого ми зараз підготовлюємо
Людина з потрійною ампутацією.
до процесу рятування. Його завдання буде спуститися додолу,
Рекорд Ізраїля. В Ізраїлі більше ніхто не робив щось подібного.
на кріпленні, звісно. З ним є сумка, в якій є певні речі, які, скоріш за все, потрібні Руслані. Його завдання спуститися додолу, донизу, на її висоту, вона зафіксована на скелі, і оцінити ситуацію, чи вона притомна, чи непритомна.
Він рятує людину, яка висить на скелі.
Якщо притомна, то що з нею сталося, і надати їй цю допомогу.
Він не знає, що з нею відбувається.
Його зараз підготовлюють в плані екіпіровки. Наш Денис готовий, і він пішов. Працює самостійно, приймає рішення самостійно, оцінює ситуацію самостійно
Страховка мінімальна, він розраховує виключно на себе.
і тим самим рятує. Він не знає, що його чекає,
Це вправа на невизначеність.
йому треба буде прийняти рішення самостійно.
Я приймаю рішення тільки після того, як я бачу, що ви бачите, внизу ще одна дівчина висить, з ампутацією ноги, прив'язана, зафіксована до скелі. І він має спуститися і оцінити її ситуацію. Фактично він її рятує, він не знає, що з нею, і треба буде прийняти рішення. Спускається на її рівень, розуміє, що який її стан, оцінює ситуацію, надає допомогу відповідно стану.
Вони молодці. Вони просто молодці.
Окей. Поки під'єднується друге відео, легенда другого відео, не легенда, а реальні ситуації. Мертве море, пустеля Мертвого моря, температура вночі 45 градусів приблизно. Команда отримує карту місцевості рівно на 15 хвилин разом з ліхтариками. Їм необхідно максимально швидко оцінити ситуацію, побудувати маршрут з точки А в точку Б, і після 15 хвилин я в них забрав ліхтарики, забрав карту, надав прибори нічного бачення, і в повній темряві, пустелі люди вийшли на орієнтування на місцевості. Не знаючи цю місцевість, вправа була розроблена, спрямована на те, щоб люди навчилися приймати рішення по ситуації, розраховувати на себе, розраховувати на свої можливості, на свою інтуїцію, на свій досвід та на співпрацю. Дивимося. А після того ми вийшли на... Це все відбувалося вночі, після нічної мандрівки, сходження на гору Масада. Для Ізраїлю це гора в пустелі, вона символізує перемогу над ворогом, вона символізує незламність, непідкореність ворогу. Не буду вдаватися в історію, але знаємо, що є таке. Отже, дивимося. А до того, звісно, треба приготувати щось поїсти. Офіціантів немає. На самообслуговування. Презентацію, будь ласка. Окей. То не цікаво. Значить, мова йде про, звісно, про психотерапевтичні процеси. Тут нічого такого немає. Це клініка на природі, клініка в пустелі, клініка в невизначеності. Це робота над впевненістю в собі, відновлення емоційного стану, визначення взагалі емоційного стану. Це робота, групова робота, робота над опрацюванням лідерських якостей і, звісно, на динаміку, внутрішню групову динаміку. Тобто там дуже багато чого закладено. Кому підходить ця програма? Воїнам, ветеранам, які наразі ще служать або вже закінчили службу і бажають відновити свої сили. Ця програма адаптована як і для людей з не певними враженнями, тобто вони не вражені наслідками війни, немає ніяких зовнішніх і внутрішніх травм, так і людей, які зазнали ці враження, тобто з ампутованими кінцівками. Програма є дуже адаптивною, тобто фактично під кожну групу адаптовується, кожна група отримує адаптацію по умовам. Можуть бути різні групи, але в цих групах можуть бути різні потреби. Відповідно, до кожної групи відпрацьовується індивідуальна програма під кожну людину. Це є моїм авторським продуктом, я є автор цієї програми. Зазвичай програма триває 5 днів, календарних днів. Зазвичай це проводиться або в Ізраїлі, або на території Європи, залежить від обставин, в тому числі фінансових, до 8-9 учасників. Можна, звісно, більше, але потребує певної логістики. І мова проведення, українська мова. Я особисто проводжу це разом зі своїм колегою, підполковником ізраїльської армії Йоав Гева, він теж психолог, і ми разом з ним в тій команді. Зазвичай тижнева програма, вона кожного дня щось міняється, тобто ми фактично кожного дня виходимо на нову локацію, відпрацьовуємо нові елементи. Це може бути спуск зі скелі, це може бути орієнтування в пустелі, це може бути робота з клаустрофобією в різних цікавих і не дуже печерах. Тобто там багато всього, скажімо так. Тобто людина, яка потрапляє на цю програму, вона відчуває повний спектр різних емоційних відчуттів. Андрій посміхається, бо пригадує, про що йде мова. Ну от, якось так трохи про мене, але це менш важливо.